Та що то таке? Роботяг не можна знайти. Раніше по щелчку пальців всі збігались. Тільки що мав таку розмову з людиною, яка шукає плиточників, розумієте? Кажу: дядьку, вже ті часи пройшли по щелчку. Вже зараз треба плиточника знайти, заколисати, дати йому об'єм, щоб він робив. Бо то зараз теж вже нас майстри носом вміють покрутити. За місяць, кажу, мінімум, ну, швидше ніяк. Та то капець, то капець, тільки чекати. Я фасадчиків замовляв рік часу тому, рік часу тому, розумієте? Зараз що? Я знімаю якісь відео в соцмережі, я є на плаву, мій номер є. Я і завжди при роботі, тому є черга. Ну, понятно, зараз багато хто напише: ой, я сижу без роботи. Та бо нічого не робите для того, щоб знайти ту роботу, чи робота, щоб вас знайшла. Треба щось зробити, тоді вона буде. Половину хлопців на війні зараз, будівельників. Ну і не вистачає робочої сили.